Все починається з ідеї. А що, якщо ми цю ідею закріпимо? А що, якщо додамо ось це? А якщо ще ось так? Тепер вже маємо повноцінний конструктор освітлення. Давайте розберемо детально і подивимось приклади застосування. Тож погнали! Почнемо з бази. Це звичайна 12-ваттна лампочка під E27 цоколь на 220 вольт, але вона має особливість. Особливість її полягає в тому, що вона може працювати автономно, тобто без дротів, без нічого, просто беру лампочку, замикаю цоколь, і вона працює. Автономно працює близько 2 годин, заряджається близько 3-4 годин, світить холодним білим кольором. Лампочка на світлодіодах і має режим аварійного освітлення. Всередині є акумулятор і схема її зарядки, тобто від 220 вольт вона вмикається. Коли ви подаєтеся 220, працює як звичайна лампа, реагує на вимикач, вмикається, вимикається. Але при відсутності електрики вона може працювати автономно. На вигляд зроблена з якісного плотного пластику. Верхня частина відкручується. Має два кола світлодіодів. Велике коло має 16 світлодіодів, маленьке коло має 12 діодів. Чому не рахую разом, побачите далі. Це роз'єм, який виходить на акумулятор, який під платою внизу. Тримається на трьох маленьких гвинтиках. Зараз будемо відкручувати. Ось так через роз'єм йдуть дроти вниз до акумулятора. Плата з алюмінію, який виступає тепловідводом. Один конденсатор на 400 вольт на 6,8 мікрофарада. Має один дросель і дві мікросхеми. Живиться від акумулятора 18650 на 1200 мА. При роботі від мережі і роботі від акумулятора використовуються різні світлодіоди, які з'єднані паралельно. Від мережі працює велике коло світлодіодів. Від акумулятора працює маленьке коло світлодіодів. Слід пам'ятати, що заряджатися лампочка буде лише у включеному стані. Тобто, якщо ви її залишите виключеною, акумулятор не зарядиться. Щоб вона зарядилася, потрібно, щоб вона світилася від 220 вольт. З лампою у комплекті йде зручний адаптер з гачком.
Можна носити з собою, вмикати та підвішувати. Замовляв на Аліекспресі ось тут, посилання буде у описі. Ціна зараз на екрані станом на червень 2025 року. Можна скористатися промокодами чи купонами, буде дешевше. Наступний девайс у нашому огляді – це адаптер з розетки на патрон під стандартний цоколь E27. Але не просто адаптер, а з гнучким подовжувачем. Виготовлений із щільного якісного пластику, жодних люфтів, нічого не хитається, все збито добротно. Вилка добре скріплена, видно, що зібрано на совість. Кнопка тут із чітким, впевненим рухом, натискається легко, без залипань і сторонніх звуків. Вона не хитається, навіть якщо часто користуєтеся. Це реально важливо, бо гуляючі кнопки – це завжди потенційна проблема у майбутньому. Окрема тема – гнучка направляюча ніжка. Вона справді туга, добре тримає форму навіть під вагою великої лампочки. Можна крутити у будь-який бік і бути впевненим, що світильник не просяде через пару годин. Довжина подовжувача 26 см, цього більш ніж достатньо, щоб підняти світло вище або вивести його із-за меблів. Такий адаптер стане в пригоді там, де немає можливості встановити стаціонарне освітлення, або якщо потрібно підсвітити певну зону, куди основне світло не дістає, наприклад, гараж, підвал, балкон, тимчасова майстерня чи орендоване житло, підключили в розетку, виставили напрямок і готово. Якщо розетка десь низько біля підлоги, не проблема, просто вигнули ніжку як треба й отримали локальне освітлення там, де потрібно. Важливий нюанс – конструкція витримує стандартні LED-лампи до 60 Вт, але я не раджу ставити важкі ретро-лампи чи промислові прожектори, це все ж таки побутове рішення. Ще один плюс – компактний розмір, пристрій не займає багато місця, ідеально підходить для мобільного використання або навіть як запасний варіант у тривожній валізі. Загалом простий і корисний гаджет, який реально виручає в нестандартних ситуаціях. Якщо вам відео корисне, допоможіть мені розвивати канал, підпишіться, поставте вподобайку та дзвіночок. Вам не важко, мені допомога. Замовляв на Аліекспресі ось тут, посилання буде у описі. Ціна зараз на екрані станом на червень 2025 року. Можна скористатися промокодами чи купонами, буде дешевше. А тепер додаємо до нашого набору цоколь з дистанційним пультом керування. Одразу з першого погляду видно, що його виконано з якісного плотного пластику. Все плотно сидить, ніде нічого не люфтить, не хитається, не скрипить. Ось в цьому отворі в нас антена для прийому сигналу з пульта дистанційного керування.
З цим цоколем у наборі йде дистанційний пульт керування з чотирма кнопками: кнопка вмикання і вимикання і три кнопки з таймером на 15, 30 і 60 хвилин. До пульта йде кріплення на два шурупа, які в комплект не входять. До пульта керування треба буде докупити батарейки, бо вони в комплекті не йдуть. Працює від двох батарейок формату ААА. Я поставив самі звичайні з магазину, які в мене були під рукою, і вже пройшов майже рік, і я їх так і не міняв. Пульт теж з плотного пластику, виглядає і відчувається якісно. Принцип роботи його дуже простий: замість лампочки E27 він вкручується як основа. Далі вже в нього вкручується наша лампочка. Вмикаємо з вимикача і так залишаємо у включеному стані. Далі вмикати і вимикати ми його вже будемо через пульт керування. Не треба наводити пультом прямо у сторону цоколя, він приймає сигнал чудово з різного кута і напрямку. Ну що, саме час все це розібрати і подивитися, що всередині. Конструкція закріплена двома маленькими гвинтиками. На цих же самих опорах тримається основна плата. Вона плотно сидить, але нічим не прикручена, тому трохи зусиль, і вона знімається. Зустрічає нас антена. Далі бачимо ось таку компактну плату. Зараз ближче покажу вам маркування реле. Може перемикати навантаження до 10 А при напрузі до 277 вольт змінного струму та до 10 А при напрузі до 28 вольт постійного струму. Кріпиться ось таким чином. Маємо ось такий плівковий конденсатор, зараз ближче покажу маркування. Також для тих, хто розуміється на цьому більш глибоко, покажу, що в нас тут ще є. Закріпимо наше відео з конструктором освітлення, конкретно моїм прикладом використання. Я орендую житло і на кухні в мене є проблеми з проводкою. Від власників мені залишилась ось така розетка, від якої колись живився телевізор. Тож я використав увесь наш сьогоднішній набір і зробив собі додаткове освітлення над мийкою і поверхнею для готування.
Так як зі стаціонарним освітленням в мене проблеми, нажав кнопку на вмикання і далі вже виключив з пульта. Пульт направляти саме на лампу не треба, він приймає сигнал під різними кутами. Пульт керування в мене лежить біля входу у кухню, тож зручно вмикати освітлення. Давайте ще трохи дистанцію покажу, вона тут непогана. І навіть через двері працює. Давайте ще трохи відійдемо. Працює під різними кутами. Ось так, маючи адаптер з подовжувачем, лампочку, цоколь з пультом дистанційного керування, а також окремим гачком для лампочки, ми зробили конструктор освітлення і додали до нього трохи автономності. Замовляв на Аліекспресі ось тут, посилання буде у описі. Ціна зараз на екрані станом на червень 2025 року. Можна скористатися промокодами чи купонами, буде дешевше. Якщо це відео було корисним для вас і цікавим, не йдіть далеко. Ось в цьому відео я розповідаю про тестер і навантаження. Ще більше корисних відео у плейлисті у вас на екрані. Переходьте і дізнайтеся більше. До зустрічі у наступному відео.